Часто люди відчувають екзистенційний жах, але не розуміють, чим він зумовлений, як от полуденний жах, коли в розпач безтурботнього літнього дня серед сонячного поля по обіді все неначе стихло та зупинилося. Вітер, хмари, співи птахів, особливу роль відіграє світло, через яке навіть високе безхмарне небо здається пласким і тисне. Вас охоплює незрозуміле бажання втекти куди подалі, первісний страх, що не керується логікою, відчуття, наче зараз станеться щось жахливе і непоправне. Чому ж так? В цьому відео я розкажу, що таке жах полудня, чому ми цього боїмося та чому виникає цей страх. Це відчуття відомо людям упродовж всієї історії. Ще з античних часів. Стародавні греки вірили, що в цей час відпочиває бог Пан, а якщо випадково його розбудити, то він нашле такий жах, що людина буде бігти щодуху, поки не загине. Якщо ж говорити про страхи наших предків у цю частину дня, то можна виокремити полудницю. Полудниця або ж житнянка – персонаж слов'янської демонології, жіночий дух, що з'являється в полудень і карає тих, хто в цей час працює. Віра в них була характерна як східним, так і західним слов'янам. Полудниці в'являлися в подобі дівчат у білому одязі або старих з сивим розпущеним волоссям. Уявлення, до речі, залежало від регіону, тому що в східних і західних слов'ян різнилися уявлення полудниці. Так. Як правило, з'являлися у полі влітку в полудень, а особливо часто на житніх полях під час жнивів. Звідси й друга назва – житнянка або ж ржиця. Полудниця часто уявлялася у вигляді жінки, чиї ноги могли бути схожі на копита. Вона мала здатність змінювати свій ріст від крихітного, нижчого за траву, до велетенського, вищого за дерева. Зазвичай її атрибутом був серп або коса, що підкреслює її зв'язок з жнивами та полем. Деякі вірування пов'язували полудницю з русалками, тому її називали іноді польовою русалкою. Хоча більшість дослідників вважають її окремим духом, чоловічим відповідником якого є польовик. Небезпека та захист. Основною функцією полудниці було покарання тих, хто порушував звичай відпочивати в тіні в полудень. Вона могла наслати запаморочення, стати до смерті або навіть відрубати голову. Мандрівників, що йшли полем у цей час, вона могла огорнути міцним сном, який іноді ставав смертельним. Крім фізичних покарань, полудниця також влаштовувала перевірки. Вона могла почати ставити запитання про те, як обробляти льон, прясти чи шити. Якщо ж людина не могла докладно відповісти, її чекали хвороби. Єдиний спосіб уникнути покарання – це детально і довго розповісти весь процес роботи, щоб виграти час до заходу сонця. Щоб убезпечити себе, люди залишали на полі чашу з медовухою та частину своєї їжі як оберіг. Полудниця і танці. За переказами, полудниці дуже любили танцювати і є неперевершеними танцюристками. Вони можуть танцювати без втоми до самої вечірньої зорі. Якщо якась дівчина зуміє перетанцювати полудницю, та обдарує її посагом. Чому виникає цей страх? Полудень, коли сонце в зеніті, світ здається яскравим, стабільним і безпечним. В цей момент люди найменше очікують, що її охопить ірраціональна тривога.
Цей різкий контраст між спокоєм, безтурботною атмосферою ззовні та внутрішнім почуттям порожнечі, безглуздості чи паніки є особливо жахливим. Усвідомлення абсурдності буття. Чому це з нами трапляється? Щоденне життя часто наповнене планами, цілями та зобов'язаннями. Це створює ілюзію контролю і сенсу. Полуденний жах руйнує цю ілюзію, оголюючи кінцевість життя і, можливо, його безсенсовість. Це відчуття, що все це – робота, стосунки, досягнення – може бути лише тимчасовим, а під усім цим немає ніякої вищої мети. В розпал дня, коли життя вирує, раптово приходить усвідомлення власної смертності. Це не абстрактна думка про смерть, а гостре фізичне відчуття того, що ти, як і все навколо, маєш свій кінець. Це усвідомлення змушує людину почуватись маленькою, беззахисною і тимчасовою у безмежному просторі часу. Насправді у цього є і практичне пояснення. В спеку, коли сонце піднімається максимально високо над горизонтом, можна легко отримати сонячний чи тепловий удар і справді постраждати фізично. При цьому над полями піднімаються випари. В цьому мареві легко можна побачити міраж і злякатися. Таким чином, наші предки пояснювали незрозумілу природу цього стану, свої відчуття та фізичний стан через призму вірувань та релігійних уявлень. Я думаю, що це можна зрівняти, наприклад, з якимось дрімкором, бекрумсом та й загалом з боязню люмінальних приміщень. Та ж сама дереалізація, відчуття знаходження у моторошному сні та незрозумілої реальності. Отже, боятися полудницю не потрібно, але якщо ви опинитесь у полі в цей період дня наодинці, а природа наче застигла, то все зупинилося, тоді знайте, вона вже близько.